Оце б ви бачили. Бачили старого чоловіка, інженера, блядь, з техническим образованием.
Техническим образованием. Слухайте, "Українська правда", ви оце коли е, говно ізригаєте з рота, ви хоч трошки інформацію перевіряйте. По-перше, мені не сорок один год, сволочі ви, подонки. Мені тридцять вісім, я би попросив. І, во-вторых, в мене не технічне образование, а економічне образование. Так що е, перевіряйте тщательно інформацію, а то ви вже не "Українська правда", а український піздюш сайт називається.
Техническая може бути тільки вода.
Да.
<laughs> Шутка, минутка от Вови. Давай копай, що ти ходиш?
У мене, у мене просто вже такий возраст, що мені надо привыкать потихоньку до земли.
Копай, кажу, що ти ходиш.
Що я с удовольствием начинаю делать.
А я тобі казав. А я тобі казав, вже місто придивилась. Копати яму, мужчина.
Вот, картошку будем копать.
Ти гля.
Да, блин, яка картопелька хороша. Взять, товарищи.